Ну, я ж надіюся на попередній договір. О, не я його составляв, он составляв, кажу, так давайте ж його виконувати.
Павло Карпенко – переселенець з Донбасу. Чоловік у дві тисячі двадцять першому році придбав житло у новобудові на вулиці Волковича у Чернігові. З приватним підприємством «Житлоінвест» уклав попередній договір купівлі-продажу і сплатив частину вартості квартири. Другу частину він мав внести після здачі будинку в експлуатацію та укласти основний договір.
Я усе сплатив та купив котел за свої, за свої кошти, що, який входить до вартості квартири. Я оббивав пороги відділу продаж з проханням укласти основний договір, на що отримував відповідь: пишіть листи та чекайте, вам зателефонують.
Павло каже, він неодноразово приходив до відділу продажів, а також писав листи на ім'я директора компанії, щоб йому роз'яснили, коли саме і яку суму треба заплатити, бо змінився курс долара.
І на подальші звернення і знову отримував відповідь: чекайте.
Чоловік отримав ключі від свого житла та почав ремонт, але згодом йому відмовили в укладенні основного договору і запропонували забрати вкладені гроші.
Причиною було вказано те, що договір від дванадцятого двадцять першого року є нікчемний відповідно до статті першої двадцятої, статті двадцятої Цивільного кодексу України, адже укладений без нотаріального посвідчення.
Однак завірити той договір під час укладання керівник «Житлоінвесту» йому не пропонував, говорить Павло Карпенко.
Навпаки, завіряв, що договір є чинним з моменту його підписання і діє до, до моменту до укладання основного договору. Там прописано, під, під, під цим поставив печать і, і, і підписали.
За такими ж попередніми договорами, каже чоловік, підприємство успішно укладало основні з іншими інвесторами.
Згідно попереднього договору. Більша часть він заключає з ними договори, договори дійсні, договори чинні, немає ніяких суперечок. З других вимагає додаткових коштів, а з третіми, у моєму випадку, вимагає відібрати квартиру взагалі і продати її на вторинному ринку, що він успішно і зробив.
Аби таки отримати свою квартиру, Павло звернувся до суду і просив зобов'язати компанію «Житлоінвест» укласти основний договір. Але незабаром дізнався, що квартиру вже продали товариству з обмеженою відповідальністю «Банай». Згідно з даними аналітичного порталу «ЮКонтрол», ця компанія має зв'язки з відповідачем у справі – приватним підприємством «Житлоінвест», а також із компанією-забудовником «Укрсівербуд» та його засновником Віктором Верешею. Керівник «Житлоінвесту» Микола Медвідь сказав, що з Павлом Карпенком не уклали основний договір, бо він не вніс вчасно гроші.
Покупець мав сплатити при вводі будинку в експлуатацію Залишок вартості квартири, чого він не зробив протягом більше ніж трьох місяців.
Павло Карпенко каже, він не знав, коли саме будинок введуть в експлуатацію. Йому про це не повідомляли.
Покупець дає неправдиві покази щодо того, що не мав інформації. Ця інформація міститься в реєстрі будівельної діяльності і є загальнодоступною для всіх. Ми не повинні його повідомляти. Ми повинні, ну, є реєстр будівель.
Ну, якісь людські от відносини. От, ну, сторона у поважному віці, можливо, десь чогось не розуміє.
Ну, ну ви зрозумієте самі, у нас у цьому, у цьому нікого ми не повідомляємо, нема такої практики.
А як ви укладаєте тоді основний договір?
Люди звертаються самі, це все видно, всі бачать, що будинок введено в експлуатацію. Тому якби, ну, от така ситуація.
Ну, от позивач каже, що звертався до вас, ходив неодноразово.
Ну, я ж тут не готовий сказати.
Зрештою, суд відмовив Павлу Карпенку у задоволенні позову.
Є інші способи заходи, захисту, передбачені законодавством, і я впевнена, що ви знайдете захист у суді, але іншим способом, ніж той, який пред'явлений зараз до суду.
Адвокатка позивача Катерина Кулініч сказала, що вони ознайомляться із повним текстом рішення і тоді обиратимуть шляхи захисту прав Павла Карпенка. Наталія Гоман, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.